На просторах інтернету побачила я ось такі помідори зі сливками. Дуже захотілося приготувати і подивіться, що у мене вийшло. Візуально дуже апетитно виглядають, я ще не куштувала. Хто з дівчат робив, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи смачні, а я поки ділюсь рецептом. Помідори в мене сорту Ріо Гранде, ну і обираю, щоб сливи були тверденькі. Значить, у банки складаю цибулю, лавровий листок, селеру, можна петрушку, перець духмяний і горошком, далі викладаю помідори та сливи. Кількість помідор та сливу можна самому регулювати. Я брала трошки більше помідор. Ось така краса в банці получилась. А далі готую розсіл. Пропорції напишу під відео. До води додаю сіль, цукор, оцет і ставлю все це на плиту, доводжу до закипання і заливаю після цього гарячим розсолом баночки. Далі помідори потрібно простерилізувати 10 хвилин після закипання і закатати залізними кришками. Виходить дуже красиво і ароматно. Я вже уявляю ці помідорки на якомусь святковому столі, наприклад, на Новий рік чи, наприклад, на Різдво. Сливи дуже гарно смакують до м'яса. Впевнена, що можна відкривати і до картопельки таке поєднання буде дуже смачно і оригінально, особливо пригостити своїх гостей. Готую вперше, ще не куштувала, але по аромату відчуваю, що буде смачно.